другого-третього серпня у Крилосі відбулася третя всеукраїнська патріарша проща під гаслом «За мир в Україні». До Галицької чудотворної ікони Матері Божої, покровительки Галицького краю, яку очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. У часі урочистої архієрейської літургії відбулася хіротонія єпископа-помічника Івано-Франківської архієпархії отця Йосафата Мощича.
На древній галицькій землі, яка багата історичними подіями, уже втретє проводиться всеукраїнська патріарша проща. У цьому році вона проводилася під гаслом «За мир в Україні». Крилоська гора зібрала тисячі паломників зі всієї країни і з-за кордону. Для всякого християнина паломництво – це передусім духовна мандрівка, а мозолі на ногах під час цього шляху дозволяють відчути, як не просто долати в самому собі дорогу до Бога, дорогу навернення, примирення і прощення. Це проща духовна, проща покаяння і надії, проща віри.
Я вам скажу, що Бог допомагає дуже, але треба вірити в те, що ви йдете просити Бога, щоб Бог дав розум і, і чого ми йдемо, яка мета того є, і все Бог допомагає.
Це є Боже благословенство від Бога нам таке дає, і то кажуть, щоб ми дійсності, і то кажуть, приходили сюди.
От Бога все дано.
Надія вся на Бога, так?
На, надіяти все, все на Бога, а, а більше нічого.
Святу архієрейську божественну літургію правив глава і отець У Ге Ка Це Святослав разом з запрошеними єпископами та духовенством, які прибули з усієї України.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і
Зважаючи на суспільно-політичну ситуацію в Україні, глава У Ге Ка Це Святослав закликав усіх вірних церкви та людей доброї волі до безперервної молитви за кращу долю для нашого народу, щоб Господь подав свою мудрість нашому суспільству загалом і кожному громадянину зокрема, щоб він не допустив до кайданів зла, але своїм миром і мудрістю звільнив наш народ від усього того, що його поневолює, а відтак простелив йому шлях у майбутнє.
Щоб не плакали наші жінки і матері, щоб не сиротіли наші діти, щоб не порожніли наші міста і села. І ми віримо, що та молитва двох або трьох, які зійдуться в ім'я Христове, буде вислухана. І та віра дає нам надію. Надію, що спільна молитва може й відвернути багато лиха і зробити багато добра, і дати нам впевненість у завтрашньому дні.
У сьогоднішньому Євангелії, яке ми щойно чули, ми бачимо Ісуса Христа, який годує, кормить своїх людей. Бачивши тисячі народу, які зійшлися послухати Його слова, Він змилосердився над ними, бо бачив усі їхні потреби, бачив усі їхні непевності і тривоги, вигоював усяку їхню недугу. Тим Божим милосердям Він давав своїм людям надію і життя.
Сьогодні у часі архієрейської божественної літургії відбулося єпископське освячення преподобного отця Йосафата Мощича, який призначений єпископом-помічником Івано-Франківської архієпархії У Ге Ка Це.
Сьогодні владика Йосафат поклав на Божий престіл своє життя. І через його служіння Господь Бог сьогодні буде животворити і кормити свою церкву.
Після зруйнування княжого Галича нема в історії випадку, щоб тут відбувалася єпископська хіротонія, наголосив глава церкви, але сьогодні так сталося, і це великий знак відродження. У божественній літургії взяли участь представники влади району і області, віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич та міністр культури України Євген Нищук.
Ця молитва сповнить віру і силу в те, що ми переможемо. Бо ми справді древній народ, бо ми справді маємо ті святині, які обережуть наш, нашу землю і нашу державу.
Блаженніший глава У Ге Ка Це подякував усім за участь у прощі та дав своє архієрейське благословення.
Нехай Господь Бог сповнить усі ваші прохання молитви. Нехай дарує мир, спокій, свободу і соборність незалежній Україні. Усім тут присутнім і всьому боголюбивому українському народові в здравії, спасенні і посішенні Духа Святого сотвори, Господи, многая і благая літа.
Після прийняття Євхаристії відбулося миропомазання та поклоніння до святої Крилоської чудотворної ікони Матері Божої. Любов Галько, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.